Дай Боже здоров'я.
Бажаю.
Нічого, просто став.
Ну, документи не хочете показати просто?
А ви хочете показати своє?
Звичайно.
Ну, я теж вам покажу.
У Б Д чи посвідчення?
Можете і то, і то, і ви собі покажіть.
А ти що, знімаєш?
Ну, звісно.
І що?
Ну нічого. Що, що має бути? Ходите, лапаєте хлопців.
Ходимо, лапаємо, провіряємо військово-облікові документи. Це раз.
Ну, ага.
Ну, це трошки.
Ні, то я просто прийшов.
Ні, це трошки є цей.
Я вам нічого не говорю. Такі, як ви лапаєте. О, ще один. Дякую. Треба мій документ.
А ваші документи?
Пишіть, немає біля себе.
Старий.
Все, гарного дня.
Ну, от і понти.
Я просто. Я, то не мої понти, просто я як бачу, буду бачити хлопця, я буду їм допомагати.